Як ми колись міняли прес-форми. Ось у нас ще збереглася одна прес-форма з тих давніх часів. Ми її намагаємося зараз встановити на той прес, на якому вона і працювала. Це наш перший прес. І Женя покаже, як виглядав цей процес. Ми виставляли прес-форму. Дуже часто було важко вгадати, як її поставити. І це призвело свого часу колись давно до того, що прес-форма була поставлена неправильно, не по центру. І в результаті був зіпсований прес. Погляньте, бачите, як вигнута несуча планка. Після цього довелося її рихтувати, робити оцю штуку з плити фанерного пресу і заново робити всю верхню частину, переварювати, тому що несуча конструкція була вигнута через неправильне встановлення прес-форми, не по центру. Коли прес-форму виставляли більш-менш по центру, починався процес прикручування. Намагалися взяти шпильку і потрапити в дірку столу. Але дуже часто ця дірка попадала в не те місце, тому доводилося бігти шукати дрель. Шуруповертів тоді не було. Знаходили десь дрель. Далі була задача знайти, підключити. Знайти, де ж його підключити, цю дрель, тому що розеток також не було. Було на весь цех 3 чи 4 розетки. Знаходили якусь жахливу переноску, довбану, передовбану, і бігли шукати розетку. Іноді не вдавалося дотягнутися до розетки, тому доводилось шукати другу переноску, брати дроти і їх стягувати. Далі починався ребус. Засверлити отвори для того, щоб шпилька залазила, треба сверлом 13. Сверло 13 дефіцит. Шукали приблизно півгодини в різних приміщеннях заводу, в чийому сейфі, в слісарці чи в електриків, чи десь в будівлі РМЦ. Знаходили це сверло, приносили, закручували і сверлили нову дірку для того, щоб потрапити в той отвір, який був на цій прес-формі. Після того, як дірку просверлили, починався процес закручування. Були ось такі великі масивні пластини, які треба було запхати всередину, а потім зверху через дірку попасти в ту різьбу і правильно його закрутити.
Дуже часто в цей момент ця плашка, вона падала, її треба було діставати. Тому, як правило, ця операція виконувалась двома людьми. Одна людина знизу подавала, підтримувала плашку, а друга людина крутила гайку. Ніяких тріщоток тоді не було на заводі. Шукали ключі. Іноді використовувалися різні гвинти. Гвинти на 12 і гвинти на 14. Відповідно, у них були різні верхні частини, і треба було шукати різні ключі для того, щоб різні закрутити. Після того, ну і ви бачите, як правило, були дуже довгі з запасом гвинти, тому що товщина у цих плит так само на різних прес-формах була, ну, як Бог послав. Десь була товщина 26, десь була товщина 40, десь була товщина 50. Тому тримали довгі гвинти і крутили різьбу дуже довго, поки затягували. Після того, як закріплювали одну сторону, <coughs> йшли закріплювати другу сторону. Але знову ж таки отвір не попадає, не співпадає. А потім ще коли сверлимо ще один отвір, намагаємося потрапити, виявляється, ця плашка, вона зовсім не на ту різьбу розрахована. Вона розрахована не на 12, а на 16. Треба бігти, шукати інший гвинт. Ось так відбувалося закріплення прес-форми. Це тривало зазвичай близько 2-3 годин з урахуванням всіх пошуків сверл, гвинтів, шайб і таке інше. Після цього треба було виставити пуансон відповідно до матриці. На прес-формах, бачите, були зроблені ось такі ось міточки. Ось вони, по яких треба було зорієнтуватися і зробити так, щоб пуансон стояв чітко відповідно до матриці. Брали кутничок, якось його приліплювали. Як правило, за рахунок щита, який лежав в прес-формі, неможливо було щільно риску до риски сумістити. І таким чином процес вирівнювання, підстукування, поправляння, він тривав хвилин 15-20. Бо треба з усіх чотирьох сторін добитися повного суміщення.
Як підсумок, заміна однієї прес-форми, нею займався один слюсар і один електрик, вона тривала в середньому 4 години, а іноді могла тривати до цілої зміни. А зараз ми подивимося, що ми змінили для того, щоб процес заміни прес-форм відбувався значно легше, неможливо було допустити помилок, і це займало мінімальну кількість часу. Перше, що ми зробили, ми для абсолютно різних прес-форм зробили абсолютно стандартні способи кріплення. По-перше, ми зробили стандартизовані столи. Оця от фанера, за допомогою якої кріпиться прес-форма до пресу, <clears throat> вони всі стандартні. По-перше, вони всі мають стандартну ширину 70 см. Подивіться. Нам не потрібно прес-форму думати, як по центру поставити. Нам треба її достатньо просто отак заподлицо із столом пресу сумістити. Це означає, що прес-форма тут стоїть по глибині уже правильно. Нам не треба нічого вимірювати. <coughs> Ми так само зробили стандартні довжини цих столів. Вони у нас бувають трьох типів. Оце ми зараз бачимо найкоротший стіл, бо це маленька однотумбова прес-форма. І вона повністю по габаритах співпадає з оціми щілинами на столі. Бачите, воно заподлицо йде. Можуть бути прес-форми більші, тоді вони стають чітко ось по цьому габариту. Від цієї щілини до цієї щілини. І є самі великі прес-форми, вони йдуть по крайніх щілинах. Таким чином, коли ми встановлюємо прес-форму, ми по глибині автоматично її ставимо правильно. І візуально нам дуже зразу видно, якщо прес-форма стоїть неправильно, бо тут зразу видно, скільки лишається неперекритих отворів. Якщо прес-форму зараз всунути з цього отвора сюди, то вона візуально зразу сигналізує, що якось вона стоїть неправильно, не по центру. Що зробили наступне? Ми стандартизували ці столи по товщині. Вони всі у нас мають товщину 21 мм. Завдяки цьому ми зробили ще і нову систему кріплення. Погляньте, будь ласка, скільки секунд потрібно для того, щоб звільнити прес-форму і можна було її витягнути з преса. Ми беремо ключ, Провертаємо верхню гайку буквально на кілька оборотів. Подивіться, прес-форма вільна. Ми вже можемо її витягувати. Для цього нам не треба крутити всю різьбу вгору, всю різьбу вниз, попадати в якісь дірочки. Ми просто відкрутили одну гайку на два оборота і можемо зняти. Аналогічно, так само уявіть, що ми поставили прес-форму, нам її треба затиснути. Порахуйте, скільки секунд потрібно на її затискання. Щось Женя нервує, він перший раз знімається в кіно. От зробили два обороти руками і 3, 3,5 обороти ключем. Все, прес-форма повністю затиснута. Для того, щоб робити таке швидке підключення-відключення, ми розробили спеціальну конструкцію кріплення. Погляньте, будь ласка. Ця конструкція, цей кронштейн, має нижню частину, та яка ставиться в паз, в щілину столу преса, і верхня частина. Ось ця частинка металева, цей упор, він чітко розрахований на нашу стандартну товщину столу прес-форми 21 мм. Таким чином, коли воно ставиться на прес, бачите, оця от висота цілком відповідає оцій. Таким чином ми забезпечуємо щільне прилягання захвата. Ну і велика гайка, і маємо ось тут в самому захваті, в самій лапі. Бачите таку прорізь, завдяки цьому ми можемо отак подати вперед, притиснути прес-форму, а коли звільняємо її, просто відсунути назад. Нам не потрібно всю конструкцію виймати з пресу. Ну і нарешті процес виставляння прес-форми по мітках. Бачите, ми маємо мітки. Мітки на пуансоні, мітки на матриці. Для правильного встановлення прес-форми нам потрібно, щоб вони сумістились по вертикалі. Раніше ми це робили кутником і важко було вгадати. Тепер зробили просту приспособу. На магніті є така от підставочка. На неї ставиться лазер. І погляньте, будь ласка, лазер світить, і працівникові, який виставляє прес-форму, дуже легко сумістити. Він бачить цю лазерну лінію і на пуансоні, і на матриці. Завдяки цьому виставляння прес-форми і центрування прес-форми відбувається в десятки разів швидше. Сьогодні заміна прес-форм у нас триває 5-7 хвилин.
І робить цю операцію одна людина без допомоги сторонніх. Але це ще не фініш. Наше завдання вкластися в 2 хвилини, і для цього нам лишилось розв'язати лише одне складне, точніше не складне, одне важке, фізично важке завдання. Яким чином прес-форму, яка важить 300-400 кілограмів, легко совати по столу для того, щоб виставити оці позиції без фізичних зусиль. Я переконаний, що ми через кілька місяців цю задачу розв'яжемо.